Скажіть, ви теж помітили, що пости в Instagram більше не залітають так, як раніше, а відео, в яке ви вклали душу, збирає там по 50 переглядів? Вітаю в 2025-му, де контенту реально більше, ніж уваги, і де виграє не той, у кого більше фото, а той, хто вміє створювати такий контент, що продає. Привіт! Мене звати Микола, ви на каналі Digital Day, і сьогодні ми поговоримо про контент-маркетинг у 2025 році. Я розповім, як саме створювати контент, який працює саме зараз, а також які формати заходять найкраще, також що змінюється в алгоритмах і в поведінці аудиторії. Ну і головне, як саме за допомогою контент-маркетингу приводити клієнтів, а не просто лайки. Все це постараюсь розповісти простою мовою і з прикладами з українського бізнесу. Що ж, поїхали. Перше. Забудьте про контент заради контенту. У 2025 році працює не той, хто постить там щодня, да? А той, хто розуміє, навіщо він це робить. Перш ніж писати пост або, там, наприклад, знімати відео, поставте собі запитання, для кого це? Яку ви проблему вирішуєте? Або що має зробити людина після перегляду вашого рілса або поста? От, наприклад, стоматологія з Тернополя, вони перестали постити ці білі зуби до і після. Вони почали розповідати історії пацієнтів, чому вони боялись, як прийшли, що змінилось. Ну і результат, по-моєму, десь там 3 рази більше звернень з Інстаграму. Люди почали впізнавати себе, а не просто бачити якісь зуби в інсті. Одним словом, формула – це цінність плюс емоція плюс заклик до дії. Друге. Менше шаблонів, більше особистого підходу. Люди, ну, реально вони втомилися від однакових універсальних порад. Що працює? Ну, особистість, так. Ваша особистість. Покажіть, хто ви, як ви думаєте, як ви приймаєте рішення. Ідеї для контенту, які точно працюють. Ну, от, наприклад, 5 речей, які ми робимо не так, як конкуренти. Да? Або чому ми відмовились від популярної фішки якоїсь. Ну, або, наприклад, наші факапи та що ми з них винесли. У 2025 році прозорість – це валюта довіри. Наступне, що я хочу сказати, це відео. Це не просто тренд, це must have. Так, відео і далі на піку, ну, але є деякі нюанси. От. І відео – це не про якість картинки, а про зміст. Натуральність реально перемагає глянц. Не потрібно мати студію, <laughs> да? От. Потрібно мати ідею, енергію, камеру можна на телефоні. От, наприклад, ідея для товарного бізнесу. Показати, як ви пакуєте замовлення. Відповісти, наприклад, на топ-3 запитання з коментарів. Відео, воно формує відчуття присутності, а присутність дорівнює довірі і, відповідно, це дорівнює продажам.
Четверте. Формула контенту, що продає. Формула контенту, що продає, вона базується свого роду на трьох стовпах. Це близькість, тобто людина має впізнати себе, свою проблему, свої думки. Наступне – це актуальність. Контент має потрапляти в той самий момент. Ну, наприклад, сезон, да, тренд, ситуація. Ми не продаємо те, що взимку, влітку, так? Ну і третє – це заклик до дії. Не соромтесь сказати прямо. Запишіться, перейдіть, пишіть в Директ. Наприклад, я бачив класний контент, пекарня робить сторіс, фото свіжого хліба і текст. Ще гарячий, лишилося 6 штук. Пишіть в Viber. Ну це класно, так? Це і є контент, що продає. До речі, підписуйтесь на канал. <laughs> Ну і перейдемо до п'ятого кроку – системність. Системність – це головна стратегія. Як не крути, контент-маркетинг – це марафон. Не все залітає одразу, і це нормально. Важливо, щоб був якийсь там, наприклад, план і регулярність. Створіть якусь собі мінімальну систему, наприклад, там 2 пости в тиждень, сторіс на день, чи 2, чи 3, не знаю. І, наприклад, там одне відео в тиждень. І ще, контент має бути в різних форматах. Це і відео, і текст, і зображення. Ну і, звісно, якісь там, можливо, PDF-гайди чи чек-листи. Чим більше варіацій, тим більше шансів зачепити свою аудиторію, свою людину, свого клієнта. Що ж, давайте підсумуємо. У 2025 році контент не просто має бути, він має бути точним, живим і продуманим. 5 головних ідей з цього відео, що я можу сказати. Контент – це не просто красива картинка, це інструмент продажів. Люди хочуть особистості, вони не хочуть шаблонів. Відео – головний формат. Контент має бути актуальним і з закликом до дії. Ну і, звісно ж, системність вирішує все. І так, я розумію, що це складно. Сам цього не дотримуюсь, ну але маємо, що маємо. І усвідомлення проблеми, як то кажуть, це вже половина дороги у вирішенні цієї проблеми. Ставте лайк, якщо було корисно, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові інструменти про digital для бізнесу.